Якщо ви переміщаєтесь між містами, ви можете на дорогах побачити блокпости. Там працюють співробітники Національної поліції, ЗСУ, Національної гвардії. Які правила поведінки в таких місцях? По-перше, їх суворо заборонено знімати на фото і відео, тому якщо у вас є відеореєстратор на вашому автомобілі, будь ласка, зніміть його і сховайте в бардачок, бо до вас можуть виникнути питання, будете переглядати, чи працював цей відеореєстратор, яке відео там зняло, тобто можете витратити купу вашого часу, а якщо ви, звісно, не російський шпіон. Тому не фотографуйте, коли під'їжджаєте до блокпоста, для того, щоб скинути своїй подрузі і сказати: о, все, заїжджаємо в Дніпро, ось наші хлопці молодці, охороняють нас, які красавчики. Цього теж не треба робити, через це у вас можуть виникнути проблеми. Потім при спілкуванні з співробітниками поліції або Національної гвардії вони обов'язково будуть просити у вас надати документи, які посвідчують вашу особу. Це може бути паспорт громадянина України, там водійське посвідчення. Також дуже багатьох рятує додаток «Дія», в який також ви можете зберігати свої документи. Тому, будь ласка, нехай документи або заряджений смартфон завжди буде з вами. Це паспорт громадянина України, це набагато менше часу витрачається на те, щоб вас перевірити. Також на блокпостах поліцейські можуть влаштувати поверхневу перевірку вам або вашому транспортному засобу. Тобто на вимогу поліцейського повинні показати, що у вас знаходиться в кишенях, в сумках, в бардачку, в багажнику, в салоні автомобіля. За законом поліцейський не повинен сам своїми руками переривати вам автомобіль, ви повинні це йому самі показувати. Тобто йдіть на співпрацю з співробітниками поліції, я думаю, ніяких проблем у вас не буде.